Руйнуємо 25 міфів PvZ 2. Якщо вам подобається контент такого роду, можете підписатися. Це допоможе в розвитку мого каналу. Троє зомбі з журналами зможуть на easy подолати Гаргантюа. Збиваємо кабачком ці журнали. І як ви бачите, вони справді перемогли його, навіть не потіючи, тому це правда. Зомбі-чарівник має імунітет до чарівних рослин. Що ж, давайте одразу спробуємо з усіма. І так, він справді не піддається ефектам чарівних рослин, але одночасно він чомусь не захищений від бджолової ульти. Зомбі-пірат може вкрасти своєю папугою вашу рослину. І так, це абсолютно правда. Але чи знали ви, що хакери також можуть красти вашу особисту інформацію? Якщо бочка матроса просто лежить на галявині, а інший зомбі-матрос підійде до неї вже без своєї бочки, то він почне її штовхати. Ну що ж, руйнуємо бочку шипами та чекаємо, коли зомбі підійде. Як ви бачите, він тупо її ігнорить. Тому це брехня. Чесно, я думав, що це правда, адже це працює з зомбі-силачем. Сонячна трава все рівно зможе трансформувати зомбі, які майже вмерли. Те, що я намагаюсь сказати, це те, що якщо зомбі ось-ось помре, треба розташувати траву напроти нього. Отже, в нас тут є імп, який майже помер, тому ставимо сонячну траву, і як ви бачите, це справді так. Імп перетворився на зомбі-мудреця. Можете спробувати самі, щоб це побачити. А так це правда. Якщо ви не знали, то сонячна трава не встигне перетворити зомбі-футболіста. Адже їй просто не вистачить часу на це. Але тут сказано, що якщо розташувати її прямо під ноги футболіста, то в неї вже вийде його перетворити. Чекаємо, коли прибуде футболіст, та ставимо сонячну траву туди, де він знаходиться в даний момент. Що ж, і справді вдалося це зробити, тому це правда. Чомпер може з'їсти зомбака, якого в цей час тянуть шипи. Розташуємо шипи позаду чомпера та покладемо ульту на них. Як ви бачите, чомпер не з'їв цього зомбі, тому це неправда. Викопати насіння гранату, які знаходяться під щитом віртуального горіха, неможливо. Що ж, розташуємо сюди гранат та віртуального горіха під ультою. Ну, я можу викопати насіння, тому це абсолютно неправда. Плитка, яка утворюється після буряка, може втопитись на карті пляжу, якщо її накриє хвилею. Посадимо сюди принаймні 5 буряків та зачекаємо на хвилю.
Так, ці клітинки справді втопилися, тому це правда. Чи перетворить зомбі-медуза іншого зомбака в камінь, якщо той буде вже замороженим льодоквіткою? Щоб дізнатися це, нам потрібно заморозити зомбака та чекати, коли медуза підійде. Як ви бачите, медуза просто з'їдає його. Тому це неправда. Коли зомбі-восьминіг замахнеться по вашій рослині, яка знаходиться на візку, ви можете просто перетягнути її, не давши восьминогу влучити по ній. Що ж, виконавши все, як було сказано, ми побачимо, що це спрацювало, тому це правда. Льодяні снаряди, які відбиває Джестер, можуть сповільнювати союзних зомбі. Логічно, що нам потрібен зомбі-под та льодяний горохостріл. Що ж, союзні зомбі справді сповільнюються, тому це правда. Механічний футболіст не може штовхати рослини, коли позаду них знаходиться м'ята. Садимо м'яту позаду цього горіха, і як ви бачите, він справді не може штовхати його, тому це правда. Редиску можна посадити над водою на карті Піратської бухти. Всі ми знаємо, що її без проблем можна посадити на воду, тож спробуємо це на Піратській бухті. І ні, це неправда. Чи вб'є Чилі Боб зомбака, який захищений веселкою? Посадимо боба сюди, і як ви бачите, зомбі завмер. Але помирає він лише тоді, коли веселка покидає його. Тому я думаю, що це правда. Є один секретний спосіб використовувати магнітогриб та корінь втечі. Коли магніт буде мати на собі металевий предмет, ви можете поміняти його місцями з коренем, через що магніт моментально поглине металевий предмет та займеться наступним. Що ж, у нас тут є 5 відроголових, тому спробуємо реалізувати раніше сказане. Як ви бачите, це працює, тому це правда. Це, напевно, одне з найкрутіших, що ви можете робити з коренем втечі. Імітація золотої квітки буде давати менше сонця, ніж звичайна. Ну тоді порівняємо їх. Як ви бачите, звичайна виробляє 375 сонця. А щодо імітаційної, то вона також виробляє стільки ж сонця. Тому це неправда. Зменшений зомбі Джестер не зможе відбивати снаряди. Що ж, давайте зменшимо його та розташуємо горохостріла сюди. І він все рівно відбиває снаряди, тому це неправда. Луник насправді має набагато більший хітбокс, при якому зомбі можуть з'їсти її. Йдеться про ситуацію, коли луника можуть з'їсти навіть позаду силового поля віртуального горіха. Що ж, поглянемо, чи це справді так.
Ні, зомбі не може з'їсти її, але я пам'ятаю, що це працювало раніше. Послін завдасть набагато більше шкоди, якщо він не підсилений місячною квіткою. Для початку спробуємо послін під бонусом. А тепер без. Як ви бачите, послін без місячної квітки справді сильніший. Звичайні брокколі можна перетворити на отруйні. Щоб це зробити, потрібна ульта липкого гороха. Що ж, кладемо ульту на липкого гороха і ні, це прям очевидна брехня. Зомбі Джестер може відбивати снаряди індичкопульти. Садимо її сюди. Ні, Джестер їх не відбиває, тому це неправда. Якщо зменшити зомбі, то з нього також вийде зменшений кубик льоду. Давайте зменшимо цього ходячого. Ну, це правда. А тепер цікаво, чи буде зменшена версія замороженого зомбака слабшою, ніж звичайна? Так, малий куб льоду справді слабший. Чомпер не може з'їсти зомбі, які були зменшені. Що ж, давайте зменшимо їх. І ні, це неправда. Якщо загіпнотизувати Єті, коли той вже збирається втікати на праву частину галявини, то він піде в сторону будинку Дейва. Що ж, чекаємо, коли він почне тікати, та одразу зачаровуємо його. Як ви бачите, він справді прямує до будинку Дейва, тому це правда. На сьогодні це все. Дякую, що додивилися, побачимось у наступному відео.